Протягом ночі з 23 на 24 лютого противник не припиняв обстріли українських позицій. Найбільша кількість випадків порушення режиму тиша на Дебальцівському напрямку. Тут ворог з 20:00 до 22:00 сім разів з артилерії завдавав ударів по селищу Попасна і один раз по селищу Луганське. На Донецькому напрямку вночі терористи з артилерії, мінометів обстріляли Опитне, Тоненьке, Авдіївку. Крім того, в районі шахти Дутовської близько 9 години вечора противник піхотними підрозділами намагався штурмувати наші позиції. На Маріупольському напрямку бандформування продовжують атакувати наші позиції поблизу селища Широкіне. За цей населений пункт, починаючи з 1:45 ночі, протягом півгодини тривав бій. На Луганському напрямку обстрілів не зафіксовано. Загалом за ніч терористи 12 разів вели вогонь по позиціях сил АТО. Також слід відзначити активність ворожих безпілотників. За минулу добу українські сили протиповітряної оборони зафіксували 10 таких літальних апаратів практично уздовж всієї лінії бойового зіткнення.